До Житомира на зустріч з керівництвом області та міста приїхали четверо нещодавно обраних до Верховної Ради народних депутатів. Це Володимир Арешонков, Борислав Розенблат, Павло Дзюблик та Вадим Кривенко. У новообраному парламенті одним з перших утворилось міжфракційне об'єднання з назвою «За Житомирщину». Зараз у його складі дев'ять народних депутатів. Найближчим часом планують долучитися ще двоє.
Головне завдання, яке ми ставили при створенні цієї групи, це вирішення тих нагальних питань, які є в Житомирській області. Тобто це і чорнобильські зони, і титанові питання, про які зараз знову ж таки починаються якісь незрозумілі речі, і надання більше повноважень місцевим радам. Тобто всі ті питання, з якими ми стикалися, працюючи на території Житомирської області, які не могли вирішити тут на місцевому рівні, на сьогоднішній день ми будемо намагатися зробити зміни в законодавство для того, щоб все-таки розвивалася Житомирська область найкраще.
Головною метою зустрічі народних обранців з місцевою владою став пошук шляхів спільної діяльності для захисту інтересів Житомирщини. Їх інтереси області необхідно лобіювати на найвищому рівні. Така думка неодноразово звучала під час зустрічі.
Сьогодні мені надзвичайно приємно, нам надзвичайно приємно вітати у нас в гостях шановних таких гостів, наших народних обранців, народних депутатів, а ще, а ще більше мені доставляє задоволення те, що вони опікуються. Це зустріч, ця зустріч організована якраз за їхньою ініціативою, тому що вони дійсно переймаються проблемами нашої області, проблемами наших міст. І е, ми всі прекрасно розуміємо, що вирішення основних життєвих і основних проблем чи питань, пов'язаних з функціонуванням нашої області, ми зможемо тільки вирішити їх, урегулювавши питання на законодавчому рівні. Тому ця дуже гарна ініціатива є надзвичайно слушною і потрібною в даний момент, і ми з радістю відгукнулися і зараз ще раз раді вітати наших шановних обранців.
Про необхідність чіткої взаємодії між усіма владними щаблями говорить голова обласної ради Віталій Француз. Він передав народним депутатам типові зразки звернень до керівництва держави, оскільки саме вони, на його думку, є об'єктивним зрізом життя в області.
Тому я також, як і каже Сергій Олександрович, я радий, що так оперативно тільки ще Починає свою роботу, ну, по-настоящому Верховна Рада, але приїхали наші колеги, і оскільки я ще раз повторюся, що ви самі були в вирішенні цих питань, ви знаєте, про що йде мова, і я буду радий сподіватися, якщо оці питання, які ми разом з вами піднімали, вони будуть знаходити не просто відповіді, а ми будемо розуміти. Тому, знаєте, я ще одне скажу, якби в цих відповідях було сказано, мотивовано, що це не може бути, ну, бо мотивація отака, а то в ній, в цих відповідях якби дається якась надія, але далі нічого не відбувається. І ми через якийсь час знов приймаємо чергове звернення по цьому питанню. Ми ніби там робимо роботу, там хтось робить цю роботу. А результат, оце, Вадим Валерійович, вашій особі передаю, значить, таку е, ну, не тонку кількість документів з цього приводу. Ми готові до співпраці, і така співпраця має бути. І добре, я ще одну хвилинку скажу, це моє, ну, тверде переконання, коли депутатами Верховної Ради стоять, стають ті, які попрацювали в районних, в обласних, можливо, хтось колись і в сільських радах, бо з ними можна говорити на одній мові. І ми поки от сюди збиралися, ми перекинулись там деякими думками. Ну, я вважаю, що ми розуміємо і будемо діяти в одному напрямку.
Вчора дійшло до адресата депутатське звернення на обласну раду, в якому просив зробити повну інвентаризацію звернень Житомирської обласної ради до Верховної Ради. Сьогодні вже ці матеріали надали. А навіщо я це зробив? Коли ми збиралися, представники міжфракційної депутатської групи за Житомирщину, ми проговорили, що да, дійсно, кожен з нас буде займатися законотворчістю, має займатися, це наш основний обов'язок. Ми маємо долучатися до тих законів, які потрібні усій державі, але в той же час ми не повинні забувати Житомирську область. Тому сконцентрувати свою увагу все ж таки на тих законопроектах, які в першу чергу важливі і корисні для Житомирської області.
Досі не є визначеною ситуація з місцевими виборами в Україні та децентралізацією влади. Окрім декларування заяв, в областях та районах держави найбільше чекають на конкретні кроки. Натомість представників громад центральні органи влади зараз чують не так часто, як того їм би хотілося.
Мені нічого не відомо за те, що говорите ви. І як може бути відомо голові обласної ради, значить, любої, коли за дев'ять місяців цього року голів обласних рад і районних рад ні в адміністрації, ні в Верховній Раді, ні в Кабінеті міністрів навіть і не запрошували. Ми не знаємо, по яких принципах буде відбуватися реформа, якщо вона буде відбуватися. Я вже боюсь називати це слово децентралізація, бо щось не те робиться. Сьогодні підняли, уже в тому числі і депутати, давайте проводити дочасні вибори в місцеві ради. Ми прийняли рішення одноголосно, як одноголосно прийняли рішення з вимогою зустрітися з керівництвом держави, тому що це не ультиматуми, але там деякі гарячі голови обласних рад збирають е- заклик давати до керівників органів місцевого самоврядування, якщо їх не хочуть чути. Хочу сказати, знову ж таки, при засобах масової інформації, два звернення було від асоціації про таку зустріч, і вона не відбулася. Тобто місцевого самоврядування у нас ні одна гілка влади на сьогодні чути не хоче. Що стосується виборів дочасних, ми прийняли рішення асоціації. Ми за проведення дочасних виборів, але давайте спереді поставимо коня, а потім воза. Значить, давайте приймайте, шановні депутати, так як написано в законі, зміни до Конституції, бо лише є це підставою для проведення виборів. Вносьте зміни в виборчі системи, якщо потрібно, якщо збираються проводити децентралізацію влади. Значить, проводьте або хоча б приймайте концепцію по адміністративно-територіальній реформі, тому що я переконаний, якщо зараз події вінницькі, на які зсилаються, вже дуже багато відомо, хто що хотів, але це, знаєте, із того, із тієї серії, коли розкачує хтось лодку, то це не означає, що його лодка ця сама і не накриє. Так відбулося по Вінниці. І сьогодні говорять, проведіть дочасні вибори. Якщо вибори будуть проведені без змін в закони, забудьте всі за якусь децентралізацію. Я не кажу скільки влади, скільки бюджетів. Тому, чесно вам кажу, і вже є звернення, он, Вадим Валерійович сьогодні бачив це звернення і до президента, і до прем'єр-міністра, і до е, голови Верховної Ради. Попередньо, значить, на цьому тижні в якомусь форматі має відбутись така зустріч. Може бути, я не виключаю про те, що говорите, що ми взнаємо від когось, що хтось щось збирається проводити і пілотні проекти, але я вам кажу, як на сповіді, значить, за це нам нічого не відомо. Бо, ну, знаєте, не все треба відкидати погане те, що було в ті часи.
Була Рада регіонів, вона не діє при президентові, де збирали. Була координаційна рада в Кабінеті міністрів, де ми були присутні, ну, я беру ту каденцію з головою адміністрації на засіданнях уряду, мали можливість там виступати, доносити думку по тих питаннях, які стосували, розв-, стосувались розвитку місцевих громад. Була координаційна рада при голові Верховної Ради, де хоч іноді, але збиралися. Сьогодні я вам сказав те, що є, і яка вимога одноголосно голів обласних і районних рад.
Разом з тим, багато питань нині продовжують вимагати законодавчої чіткості, говорить голова обласної ради. Дуже часто виникають суперечності на рівнях громада, область, держава.
Вадим Валерійович Кривенко звернувся із депутатським запитом, з проханням, щоб ми підняли з дві тисячі десятого року, тобто з каденції цієї обласної ради цього скликання, всі звернення до вищого законодавчого органу з проханням виступити з законодавчою ініціативою з того чи іншого питання про внесення змін до тих чи інших законів. І відповіді на наші ці звернення. Чому я хотів би, щоб то залишилося в тій епосі, тому буквально вчора надійшло це звернення, і ми, розуміючи, що сьогодні зустріч, оперативно попрацювали. І от е, це лише копії звернень і відповіді на них, які, в принципі, не вирішилися. Е, дійсно, на сьогодні потрібно сказати, що ми оперативно отримуємо відповіді, але в цих відповідях, як правило, немає е, от надії на вирішення того чи іншого питання, по якому зверталися. Але я е, переконаний, що треба не тільки це врегулювати, але відрегулювати так, щоб ми розуміли, що робити в випадку, коли от ми на сесії розглядаємо питання надання права, місцева громада, сільська рада говорить за, а районна рада каже ні. Яке рішення має приймати депутатський корпус обласної ради? І який вихід із цієї ситуації? Ще одне питання пов'язано з цим, яке також не врегульовано. І ми вже маємо випадок, коли в суді зараз вирішується це питання. Ми в дві тисячі шостому році надали дозвіл фірмі, яка, як кажуть на іностранному язикі, застолбіла, значить, і нічого не робила з шостого року. Ми рішення видали, не написано в законі, скільки діє, значить, цей дозвіл, а в цьому році ми цю ділянку, оскільки вона вільна, дали міністерству на аукціон виставити. І люба може приймати фірму участь в аукціоні. Ця фірма, яка В шостому році отримала рішення, ну, вибачайте за таке слово, проснулась і пішла в судах оскаржувати, що в неї є дія. Дія має також мати якийсь термін, щоб воно було врегульовано, що якщо не приступає, ну от десятками років не приступає ні до чого, але застолбіл і ніхто нічого не може розбирати.
Новостворена депутатська група має стати своєрідним містком між інтересами Житомирської громади та процесами законотворення. Нагальних питань в області накопичилося чимало. Це і невизначеність соціальними виплатами, і чорнобильське законодавство, і злободенна ситуація з користуванням надрами, про які знає вже вся держава.
Перше питання, це всі знають, це питання надр, бо це дуже актуальна тема для Житомирської області. Навіть от колеги в Верховній Раді так кажуть, а що ви за ці надра, то там, може, ж нафти немає. Я кажу, ну нафти немає, газу немає, але є багато чого іншого. Питання бурштину. Сказано, написано кореспондентами вже тома з цього приводу. Але е, вирішувати це питання виключно якимись силовими чи регуляторними методами е, не вирішиться. Одна справа, як коли цим займаються сто-двісті чоловік, це одне. А коли від трьох до п'яти тисяч місцевого населення в день виходить з лопатами, то тільки силами міліції, ес бе у, прокуратури питання не вирішити. Треба вирішувати на законодавчому рівні. Закон пишеться, колеги знають, двадцять четвертого цей закон вже буде, як то кажуть, в явному вигляді. Він буде навіть не заново зареєстрований, зараз вже в Верховній Раді зареєстрований закон про е, бурштин. І ми на заміну до того закону, щоб не гаяти час, положимо вже новий закон під нашим спільним авторством, який оперативно завдяки нашому представнику в комітеті екологічному і надровому Павлу буде розглянутий на комітеті, ну і далі будемо домагатися винесення його на сесію і вирішення. Питання погоджень місцевих рад на отримання спецдозволів. Теж дуже важливе питання. Питання, яке повинно нарешті вирішити оці всі громадські незадоволення, тому добувати титан, не добувати титан, якщо добувати, то скільки його добувати, тільки через систему погодження рад. Теж зміни, да, зміни до Кодексу про надри, зміни до всіх законів, які регламентують отримання спецдозволів, отримання гірничих відводів, теж вже працюємо і в найближчий час будемо виносити. Далі ми зберемося, проаналізуємо оце це, що тут є, і окреслимо першочергові задачі, першочергові задачі по а, Прийняттю тих чи інших законодавчих актів для того, щоб Житомирська область в особі обласної ради, обласної державної адміністрації нарешті змогла вирішити ті питання, які не вирішувались. От я вже дві каденції в обласній раді, я знаю, що є дуже багато питань, які вперлися і нема куди їм далі йти.
Закон, про який ми сьогодні говоримо, який десь, скажімо, на рівні законодавчому спробує врегулювати питання видобутку природних копалин у нас в нашій області, він, він безперечно є важливим. Але скажу вам так, навіть після того, як ми його приймемо, це не буде означати, що сім тисяч громадян в Олевському районі не вийдуть сьогодні вночі і не будуть копати. Ситуація дуже проста. Іде просто бандитський дерибан сьогодні природних копалин нашої області, нашої держави. І крім закону, який ми маємо прийняти, ми маємо всі, всі разом зрозуміти, що або ми будемо жити сьогодні по правилам, правоохоронні органи почнуть займатися своїми питаннями. Сьогодні стоять воєнізовані підрозділи, які охороняють там, де люди видобувають. Скажіть, це хто стоїть? Це я, може, стою зі своїми друзями. Військові стоять з автоматами. Це що, сьогодні не цікавить генерального прокурора? Чи не цікавить обласного прокурора, скажіть? Тому закон – це прекрасно, ми будемо цим займатися. Але потрібно комплексно сьогодні всім підключатись, і обласній владі, і депутатам, і давайте будемо пробувати наводити порядок. Тому що закон ми приймемо, але чи це приведе до, до належного стану?
У своїх виступах кожен з народних депутатів називає захист інтересів виборців головним пріоритетом у своїй роботі. Після питання настання миру в країні людей зараз найбільше турбує, як виживати економічно. На це у житомирських парламентарів своя точка зору, непохитність якої покажуть їхні ж голосування.
Тепер наступне. Сьогодні я приїхав з Овруцького району, з прийому громадян. Вчора Коростень місто, Коростенський район, біля двохсот чоловік. Ні один мені не задав питання по бурштину. Зато сто вісімдесят спитало. З того, що ми чуємо, в бюджеті, який вноситься, будуть порушені соціальні права чорнобильців, планується ліквідація практично всіх пільг. Сьогодні педагоги задають питання про те, що планується ліквідація доплат педагогам. Сьогодні медики ставлять питання.
Ще раз кажу, я ще не бачив в повному обсязі проект бюджету. І зрозуміло, що ми будемо брати участь у обговоренні. Я абсолютно переконаний, що всі ми четверо, хто тут, ніколи не проголосуємо, якщо це буде антинародний і антисоціальний бюджет. Не буде цього. Але повірте, це надзвичайно серйозна робота. Цим ми сьогодні повинні займатися, тому що завтра або ми переходимо, вся держава, на, на режим жорсткої економії, але тоді ми в цьому повинні бути самі переконані і переконати людей. І це знову ж таки має бути за рахунок майбутніх капіталовкладень в розвиток економіки, дрібного, середнього, великого, як завгодно, бізнесу, який буде створювати робочі місця, а не знову за рахунок того, що ми будемо різати по пільгам і правам людей.